Герхард Терстеген, лист 121, до якоїсь заміжньої жінки, про тверезість щодо чуток про кінець світу, про користь простоти, дитячності та любові Христової. Улюблена у Господі Ісусі сестро, сердечно вітаю тебе. Твій люб'язний лист благополучно отримав. Він дав мені привід знову вручити тебе Господові, щоб він мав про тебе, як про свою власність, все піклування і поніс твої турботи. Водив тебе на помічах і вабив своєю дорогою, якою найбільш безпечно і спокійно йдуть простеці. Душа моя, я майже сміявся, читаючи те, що ти пишеш про всякі мудрування, коли один говорить до іншого, ось тут Христос, а другий ні, ось там, як сказано в Марка 13 розділ 21 вірш, і таке інше. Чи маєш ти дар розуміння і слух, здатний без шкоди для себе слухати юродиві міркування нетвердих душ? 2 Петра 3,16. Таку муку Бог дав лише освіченим головам, які можуть розрізняти духів. Більшість же ж його дітей не повинні мати з цим справи. Твоїм судженням має бути те, щоб ти любила Господа Ісуса, Спасителя та друга твоєї душі, від щирого серця у будь-який час, на кожному місці і в усіх твоїх зовнішніх і внутрішніх обставинах. І цього судження тобі, як і мені, більш ніж достатньо. Геть, хто захоче заперечувати його. Якщо на твоєму шляху зустрінеться той, хто благовістить інше, як сказано до Галатів 1:6-9, то будь як глуха, яка нічого не чує. Твоє покликання від Бога та твої шляхи прості і тому безпечні. Розглядай себе по внутрішній людині як найближчого друга твоєму Ісусу. Ти недостойна цього титулу, тим більш упокорюйся за зовнішнім, як найвивіренішого слуги Його.
Як його друг ти повинна його сердечно любити, триматися найбільше за нього, по-дитячому йому довіряти, безбоязно відкривати йому все, що в тебе на душі, упокорювати йому все своє серце, всю себе і перейматися його добротою, вірністю і святістю, наскільки це для тебе можливо. Як його слуга, будь завжди готова відгукнутися на будь-який його помах. Повністю підкоряйся йому і все, що ти робиш, працюєш по дому, дбаєш про дітей, піклуєшся про чоловіка, про інших людей і взагалі все, що тільки тобі доводиться робити, намагайся здійснювати по вільній любові до Ісуса, нічого не рахуючи за незначне або непригідне йому. Безперечно, добре, коли ти часом усамітнюєшся на короткий час для молитвеної співбесіди з твоїм, з великої букви, другом. Але оскільки це не завжди можливо, то для тебе переважним залишається усамітнення серця. Якщо ми не можемо слідувати за Ісусом на самотню гору для потаємної молитви, як у Матфія 14:23, тоді Він сам розшукує нас, як у Іоанна 9:35, серед інших людей і в гущавині наших діл. О, милосердний Спаситель! Перед ним все молитва, що робить людина по любові до нього. Я добре знаю, що багато чого тобі бракує, що ти часом зайве поринаєш у справи світу цього, що не завжди ти так дитячо йдеш його шляхом, як хочеш і повинна. Ісус бачить це незрівнянно ясніше. Йому цілковито довір себе, як своєму Спасителеві, і Він сотворить. 1 Солунянам 5:24. Зроби все, що вимагає тепер, наскільки добре, наскільки ти можеш, з любов'ю до Ісуса, бажаючи щодня благоугоджувати Йому все більше.
А в чому не можеш, неси свою неміч і мимовільні ухилення шляху Господнього зі смиренністю, тихістю і дитячим сподіванням, що все це безсумнівно пройде і скінчиться благоугодно, благополучно. Думаючи так, Ісус, лікар, я його пацієнт. У переконанні того, що я завжди пам'ятаю тебе і твого чоловіка, бажаю всього доброго вам, а також сестрі В, котрій також прочитає цей лист. Я бажаю їй серця сповненого Ісусової любові. Прощайте в Господі. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.